Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ділюся із вами дуже смачним і улюбленим рецептом заварних пряників. Вони виходять настільки ніжні, вони просто тануть в роті. Самий головний секрет в тому, що чим довше вони лежать, тим, тим ніжніші та ароматніші вони стають. Так, щоб вас не обманювати, не менше п'яти днів, якщо вони лежать, вони лишаються такими ж м'якенькими. Але не дуже тяжко це перевірити, тому що вони дуже швидко зникають з вашої кухні. Обов'язково приготуйте, я більш ніж впевнена, для вас цей рецепт так само стане улюбленим. Тепер готую духи для тіста. Третю частину чайної ложки гвоздики необхідно поєднати з половинкою чайної ложки духмяного перцю, чайна ложка меленого імбиря, чайна ложка кориці, третя частина чайної ложки мускатного горіха, дрібка ваніліну і в середньому три столових ложки гарного какао ароматного. Необхідно все це перемолоти до однорідної маси. Як тільки сухі інгредієнти підготовлені, готую тісто. В миску вливаю триста мілілітрів кефіру. Жирність може бути любою. Всипаю триста грамів цукру, додаю два жовтки, вливаю п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії, обов'язково додаю чайну ложечку без гірки солі і попередньо розтоплене вершкове масло, щоб воно вже вистигло. Тепер ретельно все перемішую, щоб цукор і сіль розчинилися. Щоб пряники вийшли пухкенькими, я обов'язково додаю пів чайної ложки соди. Необхідно все добре перемішати. Як тільки сода погасилася, я всипаю сто п'ятдесят грамів борошна. До борошна додаю ароматну суміш. Тепер необхідно все дуже добре перемішати, щоб не лишалося грудочок. До дуже ароматної шоколадної суміші я додаю решту борошна, в мене лишається п'ятсот п'ятдесят грамів. Обов'язково ще всипаю пачечку розпушувача вагою вісімнадцять грамів. І тепер добре перемішую та замішую тісто. Тісто вийде липкуватим, але ні в якому разі не треба борошна додавати більше. Е, тільки в тому випадку, якщо вологість борошна відрізняється і ви бачите, що тісто дійсно пливе, тоді, звичайно, треба борошна додати. Залишки борошна завжди додавайте частинами. Тоді ви зможете контролювати плотність тіста і ні в якому випадку ви його не заб'єте і воно вийде у вас саме необхідної консистенції.
На початку процесу можна тісто вимішувати за допомогою ложки або лопатки, як це робила я, після чого необхідно перейти на вимішування руками. Саме тоді вже дуже добре відчувається, чи таке тісто ми отримали по консистенції. Ось такими розтягуючими рухами я завжди вимішую тісто, воно тоді скоріше е, збирається. Нічого страшного, що воно в'язке, воно таким і буде, і е, воно буде липким, тому що в ньому достатньо, достатня кількість цукру. Е, підчищаю стіночки, лишаю тісто відпочити на п'ятнадцять хвилин, після чого переношу на поверхню столу та ділю на кульки. Після того, як тісто відпочило, в нього вже збільшилася клейковина, воно стало еластичним, дуже слухняним, працювати з ним одне задоволення. Стіл я змащую невеликою кількістю олії, перекладаю тісто та трошки його обминаю на столі. Тепер з ним працювати дійсно одне задоволення. Підготовлене тісто я ділю на дві частини. Кожну частину я розкачую в жгутик. Жгут нарізаю шматочками. Вага кожного шматка має бути в середньому сімдесят-сімдесят два грами. Із даної кількості тіста в мене виходить двадцять два пряника. Тепер необхідно кожен шматочок підкатати в кульку. А тим часом духовка в мене вже розігрівається при температурі сто вісімдесят градусів. Сформовані пряники я буду випікати на антипригарному пергаменті. Обов'язково викладаю їх на відстані, тому що вони достатньо добре збільшаться в розмірі, і випікаю їх на середньому рівні. Духовка обов'язково має бути попередньо розігріта, режим верх-низ, випікаю двадцять хвилин. А поки випікаються прянички, я підготую глазур. Необхідно два білка, які лишилися від жовтків, Змішати з цукровою пудрою, в мене пішло двісті грамів, додаю в середньому столову ложку соку лимону та дуже добре перемішую. Як тільки прянички вистигли, за допомогою кухонного пензлика покриваю тоненьким шаром цієї глазурі. Вона, до речі, дуже швидко застигає на пряниках. І вже пряники глазуровані я перекладаю на пергамент до повного висихання. Після того, як покрила глазур'ю, пройшло в середньому п'ятнадцять хвилин і пряники практично сухі. Така глазурь дійсно дуже швидко схоплюється, саме головне, вона не кришиться та не осипається з випічки. Аромат стоїть неймовірний, обов'язково приготуйте, це дійсно один з самих-самих смачних рецептів. Готуйте та смакуйте. Ну а я з нетерпінням буду чекати на вподобайки, щоб я бачила, які рецепти найбільш всього вам подобаються, та обов'язково коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!